Добрий день, оператор Катерина. Чим я можу вам допомогти?
Записатися на прийом до спеціалістів третьої лікарні Краматорська від сьогодні можна телефоном. Тут запрацював кол-центр. Дзвінки від пацієнтів приймають троє операторок, які пройшли попереднє навчання. Анастасія до цього мала досвід роботи у реєстратурі.
Тут більш зручно, ми можемо зразу переглянути весь список лікарів, вільні місця підібрати. Ми ж не надаємо карточок, тому дуже швидко і оперативно можемо підібрати до пацієнта вільне місце, до невропатолога, травматолога, до хірурга вже записували, до офтальмолога.
На моніторі ми бачимо лікарів на сьогоднішній день, наприклад, понеділок. Також я можу на календарі відкрити будь-який день цього тижню і подивитися на цілий тиждень його розклад і проконсультувати людей, надати інформацію по кожному лікарю. Якщо є вільний час, можемо разом підібрати цей час і записатися на прийом до лікаря.
Через кол-центр люди можуть записатися до лікарів вузького профілю з 15 напрямків, окрім гінеколога, каже заступниця головного лікаря Лариса Воловікова. Головна умова – мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Наша лікарня має дуже велику кількість різноманітних вузьких фахівців. Це хірурги, уролог, ендокринологи, невропатологи, ревматолог, гастроентеролог, офтальмологи, отоларингологи, сурдолог, гематолог, пульмонолог, кардіолог. Кол-центр буде працювати з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 на першому етапі. Телефон 050 171 44 55.
Для облаштування та відкриття цього кол-центру знадобився місяць.
Було знайдене приміщення, відремонтовано, закуплені меблі. А за допомогою міжнародної організації USAID ми отримали комп'ютери, багатоканальні телефони та гарнітуру. Це дало змогу технічної повністю оснастки центра.
За перший день роботи оператори центру прийняли 60 дзвінків від жителів Краматорська та Слов'янська. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.